Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Подивіться, з ким я до вас сьогодні прийшла. Так, я прийшла з іграшковим ведмедиком. А ви сьогодні зранку вже поснідали? Так, поснідали. А хлібчик куштували? Куштували. А наш ведмедик і інші іграшки не куштували хлібчика. І хочуть, щоб ми для них розповіли потішечку. Давайте разом. Ось у нас є хлібчик. Давайте про нього розповімо. Ручки приготували? Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Щось у піч саджай, виймай, їжу ріжу і куштую. Ось таку гарну потішечку ми розповіли нашому ведмедику. А давайте ще раз ми її розповімо. І у нас будуть з'являтися деякі предмети, і будемо бачити їх. Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Щось у піч саджай, виймай, їжу ріжу і куштую. Ось таку гарну потішечку ми розповіли нашому ведмедику. А тепер давайте ще раз її повторимо. Печу,печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Щось у піч саджай, виймай, їжу ріжу і куштую. Діточки, а про кого ми віршика розповідали нашому ведмедику? Про хлібчик, який всі куштують, зраночку снідають, роблять собі бутерброд з хлібчиком, туди сирочок кладуть, і наш ведмедик також його покуштує, бо ми ж його з вами спекли. Він вам каже: до побачення, дякую за гарну потішечку віршичок. До наступної зустрічі, мої хороші. І я вам кажу, мої любі, до побачення!